Прийміть зручне для вас положення. Перенесіть фокус своєї уваги в цю мить. Відчуйте фізичне відчуття опори від землі, підлоги чи іншої поверхні, на якій ви стоїте, сидите чи лежите. Потім м'яко зверніть увагу на дихання, спостерігаючи за кожним вдихом та видихом протягом кількох циклів дихання. Як би ви описали свої відчуття? Спробуйте це зробити, не вдаючись до загального поняття біль. Будьте максимально конкретні. Наприклад, який він біль? Чи він гострий, ріжучий, тупий, чи пульсуючий, пекучий, чи це просто напруження? Наскільки велика область дискомфорту? Наскільки вона широка чи вузька? Як ви вважаєте, яка в неї текстура? Яка форма? Де її межі? Приділіть трохи часу межам, за якими дискомфорт знижується чи відсутній. Спробуйте пом'якшити та розслабити ці межі, не намагаючись змінити саму область дискомфорту, просто зосередивши увагу на межах, дозволяючи їм стати не такими жорсткими.
Спробуйте визначити почуття, яке ви відчуваєте щодо власного фізичного стану. Чи присутній там гнів, обурення? Це несправедливо? Чи є страх, що біль не пройде чи погіршиться? Смуток, що біль так обмежує вас? Нетерпіння, замішання? Використовуйте свої власні слова, щоб описати це почуття. Спробуйте пом'якшити свою реакцію на біль спокійним диханням. Подивіться, чи можете ви поводитись нею як з дитиною або домашньою твариною, яку ви любите і яка знаходиться у важкому становищі. Покладіть руку туди, де фізично відчуваєте найбільші труднощі, або просто на серце чи живіт, визнаючи, що така ситуація важка, болюча або складна для будь-кого, ви можете ставитися до цього переживання і до себе дбайливо і співчуттям. Таке воно є – пом'якшення та дозвіл. Пом'якшення реакції на біль, який ви відчуваєте, дозвіл реакції відбуватись, дозвіл цьому почуттю існувати. Це не означає, що вам це подобається. Це просто визнання того, що ви відчуваєте зараз. Тепер, не намагаючись позбавитися хворобливого відчуття, спробуйте знайти в тілі місце, де болю немає, а можливо, є приємні відчуття. Спробуйте так, якби ви були б дослідником у пошуках скарбу.
Це може бути відчуття тепла в руках, приємне поколювання десь у тілі, можливо, почуття звільнення, коли ви відчуваєте опору. А можливо, ви помітите, що великий палець правої ноги чи нижня частина руки вільні від болю. Якщо ж вам важко знайти таке місце, ви можете м'яко покласти руку, наприклад, на плече, груди чи голову, ніби хотіли б втішити когось, хто вам дорогий. І якщо цей дотик заспокоює, відчуйте цю область. Або ви можете знайти щось гарне чи приємне у вашому безпосередньому оточенні. Наприклад, рослина, сонячний промінь, витвір мистецтва або фотографію. На цьому кроці можна розширити власне поле свідомості, як ширококутний об'єктив, додати туди і хворобливі, і приємні відчуття. Ви можете створити достатньо місця і для того, і для іншого, не відштовхуючи болісне і не чіпляючись за приємне. Перейдіть до ще ширшої, більш всеосяжної перспективи, яка включає в себе як приємне, так і неприємне, включаючи все тіло і всі його відчуття.
А тепер поверніть вашу свідомість до зовнішнього світу. Зверніть увагу на кімнату, зорові образи, звуки, відчуття. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, пам'ятайте, ця практика призначена допомогти пережити біль, а не виліковувати причину. Так само, як і перша частина, призначена допомогти пережити важкі емоції. Тож не нехтуйте допомогою лікарів та психологів. Бережіть себе і до зустрічі!